Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо спостерігати makeover моєї прекрасної Айлі. Я її візуально вже підредагувала, і тепер ви можете побачити, як я буду її переодягати. На початку закинула вам трішки її скрінів, все ж таки вона мій династійний персонаж, друге покоління, хотілося показати, через що вона пройшла. Чого ми так швидко перейшли до другого покоління і чому Айлі у нас уже молодий персонаж? Бо моя папочка мод стала трішки тонше. Я видалила дуже багато кастом контенту і вирішила повернутися до мінімалізму. Для комфортності я багато що собі додала, тому що без кастом контенту я грати не збираюся, але розробники додали дуже багато речей, одягу, мені хотілося на якийсь час трішечки зробити простіше це все. У мене таке буває, потім я знову повертаюся до більш е, такої загруженої гри, але це все з часом, воно збирається, закручується. А поки у нас таке, це трошки для мене незвично, я вже звикла, що в мене там начебто папка на сім гігабайт була більша, але а, відчуття такі, що нормально так моя папочка, особливо по деталям ко- шкіри, <laughs> кожи, стала тонша. Але нічого страшного, мені подобається. Мені подобається те, що вийшло з Айлі, вона так з підліткового віку прямо витягнулася, такі скули, така леді. Я вже починаю робити трішки скрінчиків. Ми сьогодні, по ідеї, я почну з неї геймплей уже повноцінний, але чекаю, поки вона вступить до університету і ми будемо грати в Брідчестері. І тоді я почну робити вже скріни, які будуть до другої частини відео саме про друге покоління. Маленька Мікаела у мене ще дитинка, вона скоро стане підлітком і, можливо, навіть буде жити якийсь час з Айлі. Подивимося. Про це я ще думаю, як воно все буде, але отак. Айлі у нас любительниця кішок, кішок, <laughs> кішечок, котиків і всякого такого. Це її остання характеристика вийшла меломан і весела. А її мрія стати відомим музикантом. От, неочікувано було для мене дуже, бо я її трішки не такою уявляла, але прикольно. Так що чекаємо, що буде далі. Уже скоро університетські будні. Дякую, що були зі мною. Приємного перегляду ще раз і пока-пока!